Багато хто з вас в коментарях писали про цю мишку і чекали на неї огляд. Сьогодні до мене в руки попала новинка від Asus, це Keris 2 Ace. І у цьому відео ми розпакуємо цю мишку, затестимо, я поділюсь своєю думкою. Ну і відповідно, як завжди, перші емоції, перше враження ви почуєте на цьому відео. До речі, по традиції, якщо ви хочете, наприклад, щоб я попередньо свою мишку розіграв, я це роблю вже зі всіма мишками Asus, тому що і про Keris перший в мене був огляд, і про Apagio 2 в мене був огляд, який ми розіграли. Якщо ви хочете, щоб ми розіграли ось цю мишку, це Asus Harp, це моя основна зараз мишка, то ви повинні виконати певні умови. Це, відповідно, бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відосу і написати один коментар по темі під цим відео. Невеличка поправка буде те, що треба набрати 300 коментарів до кінця місяця, це реально. Попередні конкурси дуже двіжуху таку нормально зробили в коментарях. Приймайте участь, від вас буде залежати, чи розіграємо ми цю красуню. Ну а зараз розпаковуємо новий Keris. Отже, поставляється мишка в ось такій фірмовій картонній коробці. В принципі, так само до мене приїжджав і Asus Harp, і Keris перший, якщо не помиляюсь. Тут є такі в нас, виходить, картонні, просто достатньо потягнути, зняти наклеєчки, і коробка відкриється. До речі, гарно, що нема оцих вже пластикових плівок, мені це подобається, і легше, і менше пластику. Тут по сенсору, по-моєму, якщо не помиляюсь, 42 тисячі DPI та 750 IPS і 50G Acceleration. 4000, 8000 Гц. Так, відкриваємо коробку. Стиль Asus залишається таким, як і є. Ось така картонна нас вітає візитка Asus. Чехольчик, і в ньому одразу мишка. Давайте ми поглянемо на цю красуню зразу. В мене варіант в білому кольорі, є ще в чорному кольорі. Мишка форму мені нагадує, я нещодавно робив огляд на Lamzu Thorn, чимось похоже, дійсно, чимось похоже. Видно, що такий видимий такий вигин тут получається. Такий виражений горб. Достатня висота до кнопок бічних, так, можна палець покласти, нічого заважати вам не буде. Мишка легка і та сама фішка, як і у Asus Harp, це перероблений пластик, і він такий трошки шершавий, так? Але в руці відчувається воно приємно, мені подобається. Мишка під праву руку, вона не симетрична, але форма у неї дуже крута. І реально мишка лежить дуже гарно. І відчувається, вона така, знаєте, ну от, сама по конструкції гарно зібрана. До речі, Harp мені дуже подобається, як вона зібрана. Мені цікаво потестити цю мишку, як вона себе покаже з часом. Так, давайте мишку поки що в сторону, подивимося, що там по комплекту. Значить, в коробці, де ще картонна коробка. Тут під низом має бути весь комплект. Ось такий в нас перехідник USB-A, USB-A, такий масивний, в стилі ROG. Кабель сірого кольору, просто по кабелю, щоб юзати мишку. USB-A, USB Type-C. Кабель до 2 метрів, достатньо такий еластичний. От, ну, в комплекті кабель має, звичайно, бути. Такий зажим.
Для коврика. На коврик зачепили, сюди кабель Type-C підключили, сюди сам ресивер. Так, і всередині в нас тут що є? Значить, конверт, це інструкція, зрозуміло. А в конверті, зараз поглянемо, що в конверті. Вже бачу ніжки додаткові, глайди. Так, значить, ніжки так заклеєні плівкою, вверх-вниз. До речі, більшої площі, чим наклеєні по стандарту. Бачите, тут маленькі, а тут вже йдуть більшої площі. От, до речі, більше буде виглядати гарніше, тому що тут все-таки є місце. А от тут пустота виходить, так? Значить, наклейки, все як в стилі ROG. І це в нас виходить, що? Це гріпси, так? Той самий стиль, як і Asus Harp, і попереднього Keris. В принципі, нічого нового. Хоча могли би щось цікавіше зробити, бо все-таки вже трохи приїлося. Чохол, до речі, такий простий-простий, це суто для пакування. З собою мишку в такому чехлі я би не носив. Ну, пожаліли реально на чехлі. Наприклад, в тому самому виробнику там Ламзу кладуть реально нормальний чехол, який там закривається, він плотніший. Я не розумію, чому на цьому зекономили, хоча мишка не дешева. Якщо взяти, наприклад, клавіатуру фальшон, так, яка зараз на столі, там теж такий чохол. І я клавіатуру з собою постійно ношу в окремому чехлі, тому що, ну, це не чохол, це просто хустинка якась. Значить, по мишці ресивер для підключення 2.4 йде в корпусі, це дуже добре, що він тут ховається, як і в Asus Harp. Давайте, до речі, порівняємо трошки, покажу вам, як це все діло виглядає. Якщо брати по Керісу, вона коротша, вона трошки менша, але якщо брати по висоті, то по висоті навіть, ну, те саме, по суті, так. Asus Harp, вона така більш видовжена мишка. Але дивіться, те, що я вам казав по корпусу, так? Ну, такий шершавий корпус, і тут, і тут. А ну, навіть тактильно в Харпі трохи, ну, більше він шершавий, тут відчувається теж така структура, але не так. По-своєму цікаво. Але похожі структури дуже. Якщо брати по експлуатації, наприклад, Harp, ви тільки що бачили, він в хорошому стані, і цей пластик юзається, ну, гарно. Тобто, там, якщо ми говоримо про білий колір, та я розумію, що трошки затирається, але ви його можете спиртом відтерли, вся мишка у вас виглядає як нова. Єдиний момент, в мене Asus Harp, можете подивитись оці бічні, і то при тому я мишку чищу достатньо так часто, забивається сюди, якщо не використовувати гріпси. Так? Я, наприклад, не дуже люблю бокові наклеювати, то враховуйте, що, ну, тут забивається. Такий є момент. Я думаю, що тут буде та сама історія. Це не є критично, але такий невеличкий недолік є. Знизу, в принципі, стандартна мишка виглядає, як і для Керіса попереднього, і для Asus Harp. Тут у нас кнопка DPI, кнопка Pair і переключення режимів. Це Bluetooth по кабелю і 2.4. Ніжки тут тефлонові, Значить, плівки по стандарту я не бачу, та це вже без плівки. Як я сказав, тут стандартні наклеєні меншої площі, і ви хочете, можете наклеїти додаткові більшої площі. Що по збірці? Значить, по збірці. Мишка зібрана гарно, відчувається в руках класно, такий корпус міцний, похрустувань якихось таких, ну, взагалі немає похрустувань, це реально класно. Я те саме можу сказати і про свою Harp, вона дуже гарно зібрана. Якщо по кнопках, кнопки не торохтять, люфт кнопок, ну от можете самі побачити, який. Так, ну мені подобається. Форма цікава, да. Форма цікава, незвична. Тут видно такий кут, такий достатньо, тобто по кнопках ліва і права кнопка на різній висоті розміщення, скажімо так. Підключення по центру USB Type-C. Тут вигин, тут вигин. І якщо брати по хвату, долонним хватом дуже класно тримати. От рука в мене лягає просто дуже круто. Мені подобається, як вона відчувається. І мишка легка. Є і легші мишки, але мені подобається, що тут якість. Тому що, наприклад, якщо взяти ту саму ламзу, там, наприклад, 47 грам так, корпус, то відчувається, що він трошки похрустує в місцях певних. Тут такого немає, і це реально дуже добре. Підключив я мишку через ресивер, засвітилась підсвітка, тут світиться тільки коліщато, як і відповідно на Asus Harp. А от на Keris попередньому у мене світилось і коліщато, і логотип. І мені подобається, коли логотип теж світиться. В принципі, підсвітку ви завжди можете виключити собі, але з свічінням логотипу якось більше цікавіше, воно, ну, гармоніює якось між собою, а ті, хто люблять підсвітку, точно оцінять. Ну, але в цілому також тут по дизайну однозначно плюс, мені дизайн подобається, підсвітка трошки є, вона додає свого стилю, і це дуже добре. Саме цікаве, що по кліку. Давайте затестимо спочатку основні кнопки, тобто ліву і праву. Значить, натискаю. Клік приємний, достатньо чіткий такий. Спрацювання мені подобається, якщо по гучності, гучніше, ніж у Харпа. І, як на мене, трошки якось тугіше мені відчувається. Так, тільки що клікнув Харп, тугіше мені тут відчувається клік. Але в цілому цікавий. По-своєму цікавий він. Натискається приємно. Значить, коліщато. Відсічки ледь-ледь відчуваються, але вони відчутні. Скролінг доволі тихий, плавний. Ну, таке трошки шуршання є, але у Харпу мені теж подобається скролінг більше. Це кажу відверто, як є. Бокові кнопки.
Ну, те саме, що і Harp, напевно. Відмінність буде в тому, що, значить, для мене по відчуттю трохи тугіші ці кнопки і трохи голосніше в порівнянні з Харпом. І коліщата теж трохи тугіше. Ну, можливо, треба йому розпрацюватись, я не знаю. Я вже не пам'ятаю, як на Харпі було з самого початку, але в мене воно якось плавніше і легше крутиться. І по кліку, і по скролінгу тут трохи голосніше, але в принципі комфортно. Ну, а для повного тесту, щоб ви могли самі на звук почути, бо я і клікаю, і говорю, то зараз в кінці суто клік і суто скролінг. В цілому враження від мишки дуже позитивне, мені подобається її форма, її збірка, якість, комплект на рівні, якому і був в попередніх мишках. Тому на перший погляд мишка здається хорошою, треба тестувати. Ну і, звичайно, з досвідом буде зрозуміло, як вона себе покаже в роботі або геймінгу.